Сьогодні хочу показати вам дуже класну приманку для ловлі крупної щуки і е, розповісти, як її правильно оснащати. Ця приманочка називається Lucky John Kubira. Е, в мене в руках е, в даний момент розмір дев'ять дюймів двадцять три сантиметра. Але дуже гарно також працює і розмір сім дюймів двадцять сантиметрів. Я вам скажу, що на приманки такого розміру реально ловиться більш крупна щука. Ми коли проводили змагання У Ф Л, в яких я постійно приймав участь і двічі вигравав ці змагання, то ми постійно перейшли тільки на оці бігбейти. Там всі майже учасники вже ловили, ніхто на три-чотири дюйма вже не ловив, тому що там в залік йшло п'ять самих великих риб, і треба було реально ловити тільки крупну щуку. І саме за рахунок використання великих приманок розмір щуки відразу став набагато більшим. Тобто постійно там стали попадатися чотири-п'ять кілограм, це вже стала рядова риба. До цього ми ловили полторушек, а потім почали ловити п'ятірок. Так що рекомендую дуже всім попробувати ці приманочки. Це як бюджетна альтернатива пікшадам. Хто ловить на бігбейти, знає таку приманку від Strike Pro. Теж вона дуже гарно ловить, але вона раза в три дорожча. А Кубіра також працює відмінно, на неї клювань дуже багато. Подивіться, яка п'ятка величезна. Тобто ролінг в неї класний, вона розкачується на проводочки. Головне її правильно оснастити, підібрати правильну снасть, тому що ці приманки, в принципі, вони мають певну вагу. Тобто, наприклад, дев'ятка важить сімдесят шість грамів. Тобто, ну, відповідно, спінінг треба мати також з тестом не менше, ніж сімдесят грамів. Для сімерки простіше. Сімерку можна кидати там і сороковими вудлищами, умовно кажучи. Переходимо до оснащення цих приманочок.